Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми розберемося, як ви вже зрозуміли, який вам краще придбати прилад. Лімітер або вампір. Поступили до мене такі запитання, навіть консультації люди питають. Не можуть обрати, якби визначитися з таким вибором, що ж краще придбати. І сьогодні я постараюсь вам допомогти. От, загалом відразу всім, о, який вам підходить прилад, які плюси, мінуси. Ось, бачите, лімітер, вампір. Будемо ставити плюсики і мінусики. Потім зробимо висновки, який в ваших умовах краще вам підходить. Ну, ви самі потім вирішите. Моя задача тільки об'єктивно е, озвучить, зробити огляд оцих двох приладів, їхні плюси і мінуси кожного, в принципі. О, для... А, ще ж я хочу нагадати, хто ж може сказати, на що він мені взагалі потрібен. <laughs> Цей прилад, може хтось не в темі. Цей прилад потрібний вам, щоб ви могли своєю гібридною, гібридним інвертором забирати все з сонячної системи. Навіть я не так скажу. Коли у вас немає зеленого тарифа, то у вас багато енергії буде пропадати. О, тобто зелений тариф, він передбачає це, що вся енергія, там грід інвертора цей мережевий стоїть, да, і він всю зайву енергію просто зливає в мережу, вам за це заплатять, може колись, а може і ні. <laughs> Ну це вже така проблема. От, інше питання, так би мовити, да. От, а гібридний інвертор, він просто споживає стільки, скільки у вас ввімкнено в даний момент в хаті споживачів, ну плюс зарядка акумулятора. І тобто ситуація така може бути, акумулятор вже сонечко зарядився до обіду в таку погоду, у вас працює тільки холодильник, бо в хаті вдома ні в кого немає в день, і вся потужність панелей пропадає дарма. Дарма, ну жаба давить, звісно, да? <laughs> Для чого ми їх поставили? Ви додому прийшли, ввечері в хаті дубак, ну, наприклад, зараз ну, холодно на дворі, в хаті теж холодно, треба топити, то хай собі в день якийсь працює обігрівач, там, бойлер гріється, теплоакумулятор, якісь теплі підлоги електричні, що там ви напридумаєте, якісь активні навантаження. Для цього були й придумані і лімітер, і вампір. І це дуже чудово, що з'явились такі прилади на ринку. От, тобто попит породив пропозицію. <laughs> Ми дуже раді. Але цих приладів, звісно, мало, аби їх було більше, щоб була конкуренція, тоді б і ціни були, і покращення якості, і ціни менші, і все таке. Ну, конкуренція – це завжди краще для споживача. Ну, будемо надіятися, що буде їх більше, цих приладів. О, але вже хоча б добре, що хоч це є. І так, а, для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос «Вода-вода», це сонячний колектор повітряний, це сонячна електростанція, була в мене без інвертора Е К Б, а зараз з інвертором Е К Б. От, і навіть з лімітером, <laughs> тобто споживаю все і без зеленого тарифа. Чудово, мені подобається. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас це всього не було, що я вже сказав, немає. От, поки немає, то він вам не по-, коли у вас це буде все, тепловий насос, сонячна електростанція, колектор, то тоді можна і подумати про вітрогенератор, але, можливо, тоді він вам вже і не знадобиться, <laughs> я б так сказав. Да? Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, ще є в мене консультація У всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі. Там же ж буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів. До речі, у нас морози, пишіть, як у вас, померзло все. Всі абрикоси, всі сливи, і ще до кінця тижня морози. Коротше, домерзне все. І персики, мабуть, теж, бо вони вже майже зацвіли. Коротше, погана ситуація, погана. А сушечка в мене ще є. Сушечка. Яблука є ще, абрикоски, так що екологічно чисте, все, дзвоніть, висилаю, Укрпошта, Нова пошта. Дивіться відеоогляд і замовляйте. І в тому ж першому закріпленому коментарі буде прайс-лист на продукцію Біом, це акумулятори Біом, якісні, досить якісні і досить недорогі. От, ну, при таких цінах, наприклад, на п'яти кіловатний нема сенсу ніякої собирати самостійно. Тим більше гарантія на нього п'ять років дає, все вже в кучі, чудовий ящик, там, ну, бери, під'єднав ти користуйся, що там його мучитися, то щось лазити біля нього, щось з'єднувати, купляти комплектуєш. Якщо ви ще й не дуже розбираєтесь, то краще плюнуть і купить, я так думаю, якщо ви ще й не дуже цей, або у вас часу немає. От, у них там куча ще плюшок, безкоштовна доставка, гарантія, яка вже на комплект, ну все, коротше, заходьте, дивіться, там. Переходимо до наших лімітера і вампіра, наших споживачів, крокодилів, які все <laughs> споживають з наших панелей. Розглянемо такі критерії, будемо ставити плюсики і мінусики, тобто, як я вже сказав, да, всі плюси і мінуси кожного прилада, і потім зробимо висновки, які вам підходять. Перше, ціна. Ну, по ціні тут, звісно, без всяких сумнівів, вампір лідірує, ставимо йому величезний, жирнющий плюс. Жирнющий, бо там ціна така, я б сказав, навіть смішна. Лімітер досить дорогий, і за це ми йому ставимо мінус. От, вампір, ну, в рази, в рази дешевше в порівнянні з лімітером. Далі, по ціні розібралися. Автономність. По автономності в нас лідірує лімітер. Ставимо йому плюс. Чому? Бо лімітер ніяк не чіпає інвертор. Взагалі він йому не потрібний. Він собі працює як самостійний абсолютно прилад. І це дуже великий плюс. Тобто, у вас може навіть не бути інвертора, а лімітер ви можете придбати і вже грітися. Панельки плюс лімітер вже грієтесь. Там грієте бойлер, грієте теплі підлоги, особливо якщо вам не, не треба ті там змінний струм, синусоїда, який робить інвертор. Тобто лімітер можете просто придбати, до панелей підключити, і все буде працювати. Вампір абсолютно не автономний прилад, і він повністю залежить від інвертора. І це його великий мінус. Ставить йому за це. Щось воно погано малює. Ну, видно, коротше. Ставить йому за це мінус. Тобто він як такий собі паразит присосався до інвертора, і без інвертора, ну, він ніяк не буде. Він з нього смокче всі соки. От, лімітер, я ж кажу, може працювати з інвертором, може працювати без інвертора, може самостійно працювати з якимись контролерами заряду, що там у вас є, він йому абсолютно, він абсолютно самостійний прилад. І це йому величезний плюс. Він навіть, до речі, живлення не потребує якогось там додатково, там якісь дванадцять чи п'ять вольт, йому це не потрібно.
Далі. Потужність. Ну, це, мабуть, визначний фактор буде в вашому виборі. Потужність. Потужність вампіра залежить від потужності інвертора. Тобто на вампір можна поставити там твердотіле реле без проблем, там якесь потужне і на п'ять, і на десять кіловат, і на п'ятнадцять, як силовий елемент такий, да, виконуючий, воно може бути любе. Але ж так як він все висмоктує з панелей через інвертор, то потужність вампіра обмежена потужністю інвертора. І треба ще й враховувати те, що наші оці інвертори, е, такі ширпотребні, я б сказав, китайські клони, оці всі всякі анерни, аненджі, павемери, дакстрони і все оце таке, воно розраховане працювати, ну, приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Це так, щоб ви, якщо ви хочете, щоб він довго і нудно у вас працював. сімдесят, я вважаю, це вже якби, може й можна, але це вже занадто. Як на мене, це вже занадто сімдесят відсотків. Тут п'ятдесят-шістдесят, навіть краще п'ятдесят. Оце його любиме навантаження. При такому навантаженні у вас буде довго і нудно працювати. А що це значить е, в огляді на наш вампір і лімітер в нашій ситуації? Це значить, що якщо у вас, наприклад, поле, як у мене, ось, да, наприклад, вісім кіловат поле сонячне, шість кіловатний інвертор. Якщо я хочу, щоб він працював у мене на п'ятдесят-шістдесят відсотків, тобто довго і нудно, мені треба брати з поля скільки? Правильно, три кіловати. Це п'ятдесят відсотків. три, три з половиною, хай три, три з половиною кіловата. До чотирьох кіловатів. І це плюс зарядку А К Б. До речі, багато хто забуває, що е, потужність А К Б, заряду А К Б треба теж враховувати на потужність інвертора. Тобто, щоб ви не навмикали там три-чотири кіловата і думали, о, у мене все працює, а ще й на, і на заряд А К Б йде кіловат, півтора, а може й два в когось. <laughs> Тобто це ж треба теж враховувати до общої суцільної потужності. І виходить, що якщо, наприклад, в моїй ситуації я можу взяти, наприклад, у мене йде зараз заряд А К Б, там кіловат на А К Б йде, тобто я ще можу два кіловата всього взяти з панелей. Тобто сумарна потужність, що я можу взяти для такого щадящого нормального режиму, щоб він не здох швидко мій інвертор, це всього-навсього три-чотири кіловата з мого сонячного поля. Хоча моє поле, наприклад, на вісім кіловат. Недобор. Недобор. На вампірі це можна обмежити, цю максимальну потужність, але ж, ну, який сенс обмежувати потужність, якщо ми беремо прилад для повного висмоктування з панелей і тут беремо його і обмежуємо. Ну, якби я не бачу в цьому сенсу. О, тобто він залежить, ваш вампірчик буде залежить повністю від потужності вашого інвертора. О, лімітер не залежить ніяк від потужності інвертора. Він може бути, тобто ви можете панелей начіпляти там скільки завгодно, і лімітер буде справлятися. Вони є на п'ять кіловат, є на десять кіловат ці лімітера. Він не буде вам нагружати інвертор. Тобто інвертор у вас працює, наприклад, на домашні споживачі, які вимогливі до синусоїди, оці п'ятдесят герц, двісті двадцять, там, да, ну, це холодильник, якісь насоси, тепловий насос, там, мікрохвильовка, що там ще, електроплитка, хай там, стиралка, там щось таке. О, а лімітер буде все переварювати зайве, зайве те, що залишилось від інвертора, на якісь активні навантаження. О, тобто тени, скажу, А, я повернувся. <laughs> О, тобто, я ж кажу, лімітер в цьому незалежний, він не нагружає інвертор, нічого з нього не смокче, він собі смокче окремо постійний струм відразу з панелей. Інвертор собі працює окремо, лімітер працює окремо. Інвертор не навантажений, радіє, що йому легко і все таке. Тобто можна, зазвичай так воно і є, що у людей більше панелей по потужності, ніж потужність інвертора. Значить, в такому випадку вам вампір або його прийдеться обмежувати, потужність, яку ви з нього знімаєте, от, ну, а це не дуже цікаво. От. А з лімітером вам не треба нічого обмежувати, він собі окремо буде смоктати з панелей все, що не досмоктав, не взяв інвертор. Тобто, що залишилось від інвертора, лімітер спожиє. І ваш інвертор буде, ну, не навантажений, завжди так нормально навантажений, як сказав, щоб, щоб ще в нього було запас по охолодженню, так би мовити. Да. О, тобто вияснили, да, по потужності, що підходить вампір для тих, у кого поля менші за потужність інвертора. І ви тоді можете все з них висмоктати. Ну, наприклад, у вас шести кіловатний інвертор, а сонячних панелей там три кіловата. Навіть чотири кіловата візьмемо. Тобто, в найкращу сонячну погоду вони, якщо навіть і видадуть ті панелі чотири кіловата, вампір все висмокче через той шести кіловатний інвертор, інвертору нічого не буде. От, в такій ситуації, да, вам краще купити вампір. От, коли у вас така от менше панелей, ніж цей. А якщо більше, то вам вже потрібно буде вампір обмежувати, і у вас буде постійно хронічний недобор енергії. Ну, дивіться, це вже ваша справа. От, оце така от найбільша така. Тобто, ще раз ставимо плюсик лімітеру, що він у нас не навантажує інвертор, і мінус ліміт вампіру, що він у нас не навантажує інвертор. От, і наш інвертор працює налегке, так би мовити. Вампір же залежить дуже сильно від потужності інвертора. Ваш інвертор, якщо у вас багато панелей, буде завжди перевантажений. А обмежувати вампір по потужності завжди буде недобор хронічної енергії, теж якось я ж кажу, ми беремо прилад для того, щоб все забирати, а тут ми взяли і обмежили. Ну, я вже сказав, в якій ситуації, да, краще. Якщо у вас мало панелей, потужність інвертора дозволяє, вам, будь ласка, вампір вам супер-пупер підійде і не дешевше, і простіше, і зрозуміліше все тут. О, а лімітер, якщо у вас багато панелей і хочете ще додати, там, наприклад, ну, зазвичай то більше потужність панелей, то тоді вам лімітер. Далі, по потужності визначились, постійний змінний струм. Да. Тут у нас е, лімітер працює з постійним струмом, він не видає постійний струм після себе. Вампір е, працює з змінним струмом і змінний він видає. Тобто, після вампіра ви можете підключати спокійно бойлер з механічною регулюванням, там релюшка якась, там у вас виходить змінний струм, він буде нормально розмикатися, ніякої дуги ви не получите. І це великий плюс, це великий плюс, що вам нічого не треба ніде переробляти. Ви працюєте змінним струмом, просто обрізаним, ну, дімер, що таке дімер? Тут ріжеться тут постійний струм, тут ріжеться змінний струм. У лімітера такого нема, і в нього мінус те, що вам прийдеться лізти в бойлер і під'єднуватися прямо до тена, минуючи всякі Минуючи всякі там регулятори, бо вони розраховані на змінний струм, і якщо там той регулятор розімкнеться на постійному, буде вава. <laughs> Буде дуга, почне там щось горіти. Оце треба враховувати. Лімітер видає постійний струм. Вампір змінний, бо він змінний і споживає з інвертора. Далі йдемо. Е, вхідна напруга по П В. Е, це у нас виходить лімітер. Вампір, тут нема ніяких обмежень по вхідній напрузі вампіра. Взагалі нема ніяких обмежень у вампіра по напрузі. От, бо напругу він сприймає з інвертора. Уже двісті два, двісті, двісті тридцять там інвертор видає в С Б У режимі. От, тобто, а, а те, що підключене до інвертора, там двісті у вас панелі видають, триста, триста п'ятдесят, чотириста, аж навіть до п'ятисот вольт, його це не цікаве. Лімітер же ж, він не на всю напругу розрахований. Він, здається, якщо я точно пам'ятаю, від ста п'ятдесяти поле має бути до трьохсот п'ятдесяти вольт. От, тобто, от тільки якщо у вас поле, а таке часто буває сонячне поле, у вас е, більше як триста п'ятдесят вольт, там чотириста, чотириста п'ятдесят люди собирають поля свої напруги по панелях П В, а цей плюс-мінус постійний струм, то вам лімітер не підходить. Ніяк. Ну, це мінус, не плюс, я не знаю. От, ну, не будемо тоді нічого ставити, бо я б не сказав, що це мінус, це ну, просто так виходить. Хоча, мабуть, це мінус все ж таки. Мабуть, це мінус, що все ж таки є обмеження по напрузі. У вампіра немає ніяких обмежень, але і плюс йому за це ставить теж, бо яке там він двісті тридцять все одно споживає, він працює через інвертор, так що плюс йому не будемо ставити за це. Далі. Е, вплив на інвертор. Останній пункт. Вплив на інвертор. Ну, я не знаю, який вплив на інвертор оцих приладів. Про панелі я, в принципі, не переживаю. Про сонячні панелі, що тим панелям буде. От, і чи, чи цей прилад, чи цей підключений прилад, там, ну, цей, я не знаю, на панелі, я думаю, воно ніяк ні лімітер не впливає, ні вампір. От, панелі це така винослива штукенція, там їх і замикати можна, їм нічого не буде. Навіть замикати, уявляєте, і нічого ним не буде. Що таке панель? Ну, це просто там ті ж кристали, і там, ну, нема там чому ламатися. Як вони впливають, ці прилади на інвертора наші, оце питання, бо інвертор це така досить утла, я б сказав, він надійна, ну не дуже надійна штукенція, все ж таки велика кількість електроніки, та вся ерундовина. От, і, ну, хто його знає, як впливає. Це покаже час. До речі, в мене дуже багато спеціалістів-електронщиків на каналі, і ви зараз, мабуть, мене дивитесь, то ви можете написати, як вампір впливає на інвертор і лімітер оцею своєю роботою. Бо я тут більше на вас покладаюся. Що ви скажете про це, я не знаю. Покаже час, звісно, але ж, ну, зараз я не можу сказати. Ну, це всі пункти, що я хотів сказати. Ще в мене є такі побажання до виробників. Ну, по-перше, по вампіру. Там я читав про його схемотехніку, там як він працює, цей принцип, він підключається до інвертора зчитує його сигнали через ер ес провода, оцей, що де ми вмикаємо Wi-Fi модуль, щоб дивитися. Тобто, якщо у вас або Wi-Fi модуль получиться, або це, або вампір. <laughs> Це треба враховувати, тобто ви вже не зможете дивитися. Хоча там є якісь переходники, але там досить все так заплутано. Там різні протоколи, якісь для різних інверторів, різні перемикачі, тобто таке досить нелегке під'єднання цього вампіра. Те треба дивитися, читати там багато. І все таке. Ну, в принципі, це не страшне, можна під'єднати. Мені, як на мене, може я не правий, бо я не електронщик, мені здається, що краще, щоб цей вампір не зчитував з інвертора щось і не під'єднувався до інвертора через комунікаційні виходи, не займав їх, так би мовити. Хай вони будуть вільні для якихось других наших приладів, акумуляторів, там інвер... Б М С-ок, там, чи оцих Wi-Fi модулів. Мені здається, як на мене, краще, щоб вампір відслідковував цю напругу, а він так, до речі, і робить, він просто відслідковує напругу між сонячним полем і інвертором. Тобто, якщо тільки ця напруга почала рости, він починає відбирати енергію з інвертора, смоктати і заганяє її знову в цю точку максимальної потужності приблизно. Мені здається, як на мене, може я не правий, що мені кажеться, що здається, <laughs> що краще, щоб цей вампір сам дивився напругу, бачив сонячного поля. Тобто, просто минуючи інвертор, ми під'єднуємо наш вампірчик до сонячного поля там для цей, моніторингу цієї напруги сонячного поля. Ну, мені здається так, щоб не займати оці всі портини, ото і гемору не було з протоколами, совмістимость, то не те, те, то те, то потім те не підключиш. Мені здається, ну це так як ідея, я не знаю, чи воно так вийде чи ні, може це не вийде так, а може удорожчить дуже прилад, це вже... От, зауваження по лімітеру. У нього немає захисту від замикання. Замикання. От це мені не сподобалося. От я б це зробив би. Ну, я не знаю, навіть у якихось Д Ц Д Ц перетворювачів копійчаних китайських, і в тих є захист від корот ка зе. Навіть у тих. Ну, невже це так важко зробити? От. Мені здається, це не важко зробити. І це був... У нього є захист по струму, захист по перегріву, захист по перевантаженню в нього є. Тобто є якийсь захист. А от замикання, яке в мене тут таке й трапилося, собственно, недавно, то замкнуло в мене е, біля тена вихід, тобто між, замкнуло між лімітером і теном, навантаженням активним, і транзистор вилетів. Костя мені його замінив, там перепаяв, але ж все одно, як би неприємно, мені кажеться, що здається, що все ж таки на лімітер варто. Ну, такі от зауваження по лімітеру вампіру, я думаю, ви зрозуміли вже і оприділилися, що вам основний момент, ще раз висновок давай зробимо, основний момент, вампір підходить тільки тим споживачам сонячної енергії, у яких сонячний масив менше, менше за со-, інвертор ваш гібридний. Тобто ваш, е, ва-, інвертор може пропустити всю енергію, е, з якогось вашого сонячного поля на цей вампір. Всю повністю. Ну, я ж кажу, обмежувати вампір по потужності нема сенсу. Я не бачу. Брати вампір і не добирати знову. Ми ж беремо навпаки, щоб все забирати, а ми взяли і її обмежили. Ну, нема всього сенсу, я не бачу.
О, тобто, як я ж кажу, ну, наприклад, да, ще раз скажу, наприклад, у вас п'ять кіловат поле, десять кіловат інвертор, навіть шість кіловат поле, навіть сім кіловат поле, але десять кіловат інвертор, і у вас там буде з поля максимум, ну, теж тих сім же ж кіловат, десять кіловат інвертор злег, легко переварить, я думаю, досить довго. Можна навіть сім-вісім почепити на десять кіловат, щоб він переварив, якщо ви хочете все споживати. О, а, <clears throat> і навпаки, лімітер, нема ніяких обмежень по ніяких полю. Тут тільки є обмеження по лімітеру. Вам мало п'яти кіловатного лімітера, берете десять кіловатний або два п'яти кіловатних, ну мінімум, <laughs> здається, буде один десять кіловатний, все ж таки буде дешевше. О, він вам не перевантажує інвертор, все споживає, все працює, ну, плюси і мінуси я вже озвучив. Тобто, я ж кажу, вампір для малого поля і потужного інвертора, лімітер для любого поля і любого інвертора. Для великих полів, ну, коли зазвичай у нас ця муха, о, коли у нас зазвичай все одно поля зазвичай більше, ніж інвертори, і, ну, вампір такий в такому випадку або треба обмежувати, просто обмежувати. В цьому я не бачу сенсу, щоб його обмежувати. О, тобто, ви зрозуміли, да? Все, висновок ми зробили, в яких випадках підійде вампір, в яких прийде лімітер, взагалі-то підходить в будь-яких випадках. Е, вампір не в всіх випадках, лімітер в усіх. Все, але ж ціна, ціна, все. Дякую за увагу, чекаю ваших думок, особливо електронщиків, що ви скажете по цим обидвам приладам, як вони працюють, і по надійності, що вони зроблять з нашими інверторами, чи це не шкідливо там, чи ще щось, бо я в цьому не дуже розбираюсь, сподіваюсь на ваші коментарі. Все, всім дякую за увагу, до побачення, до слідуючих відео.